Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, промоутер чемпіона дабл ю бі сі у напівсередній вазі Реджиса Прогрейса Едді Хірн зробить пропозицію Девіну Хейні піднятися з легкої ваги, щоб поборотися за титул. На даний момент Хейні, ймовірно, має величезні знаки доларів в своїй голові і хоче отримати великі гроші після своєї суперечливої перемоги рішенням судей в дванадцяти раундах проти Василя Ломаченка. Хірну доведеться копати глибоко, щоб знайти достатньо грошей, щоб Хейні погодився битися з Прогрейсом, тому що він, ймовірно, думає про виграш у лотерею, перетворивши свій беззаперечний чемпіонат у легкій вазі на величезний платний бій проти Джервонти Девіса. Хейні усвідомлює, що шанси на перемогу над Прогрейсом невеликі, що робить ризик занадто високим для нього. Девін не пожертвує своїм непобитим рекордом менш ніж заради скарбниці, наповненої золотом. Хейні збирається отримати якомога більше грошей, використовуючи свій титул абсолютного чемпіона у легкій вазі і перемогу над Ломаченком, щоб заробити гроші на пенсію, тому що його кар'єра, швидше за все, згасне миттєво, коли він почне битися з найкращими у першій напівсередній вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Незважаючи на великий талант, Прогрейс непопулярний, тому що він був заморожений найкращими боксерами, особливо коли отримав сумнівну поразку від Джоша Тейлора у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У Хейні є варіанти масових зіткнень з такими хлопцями, як Джервонта Девіс, Шакур Стівенсон, реванш з Василем Ломаченко, Теофімо Лопес, Джош Тейлор та Роландо Роллі Ромеро. Хірн сказав, що збирається запропонувати Хейні провести бій з Прогрейсом після його захисту проти Даніеля Зорілі сімнадцятого червня в Новому Орлеані. Хейні буде поруч біля рингу під час бою Прогрейса. Ймовірним обґрунтуванням для Хейні є отримання публічності, щоб бути в центрі уваги ЗМІ. Для Хейні це простий спосіб підвищити свою популярність без фактичних боїв, просто перебуваючи на події Прогрейс Зорілья. Ймовірно, Хейні почекає і подивиться, чи зможе він провести бій з Танком Девісом у легкій вазі. Якщо ні, він підніметься вище за найбільшим грошовим зіткненням, яке тільки можливо. Це або Райан Гарсія, або Теофімо Лопес. Також є ймовірність, що Хейні погодиться на реванш з Ломаченком, якщо пропозиція буде достатньо великою. Одне можна сказати напевно, Хейні не буде битися з Шакуром Стівенсоном, тому що його тато Білл не виявив жодного інтересу до його обов'язкового бою за дабл ю бі сі. Хейні доведеться відмовитися від свого поясу дабл ю бі сі, щоб уникнути бою з Шакуром, що він і зробить, якщо не зможе отримати бій з Танком Девісом, або якщо грошей буде недостатньо, щоб знову битися з Ломаченком. Тим часом Сауль Канело Альварес веде переговори щодо реваншу з чемпіоном дабл ю бі ей у напівважкій вазі Дмитром Біволом у вересні. Промоутер Едді Хірн каже, що переговори тривають, але він не вірить, що Бівол переоцінює себе. Хірн не згадав про варіант плану Б для Канело, якщо переговори з Біволом проваляться. Вважається, що наступним суперником мексиканської зірки стане новий боєць Матчрум Едгард Берланга.
Берланга має двадцять перемог та шістнадцять нокаутів і жодної поразки. Це боєць із блискучою репутацією, наповнений переважно опозицією нижчого рівня та величезною кількістю прихильників у Нью-Йорку. Це були речі, які привернули Хірна підписати контракт з двадцятишестирічним боксером. Незабаром після підписання контракту з ним Хірн сказав, що хоче влаштувати йому бій проти Канело. Спочатку вважалося, що зіткнення Канело Берланга буде відкладено до першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Проте воно може бути перенесено на вересень цього року, якщо переговори на Біволі проваляться. Бівол хоче кращої угоди, ніж у першому бою. Він також хоче отримати шанс поборотися за беззаперечний чемпіонський титул Канело в суперсередній вазі. Хірн сказав, це навіть не той випадок, коли Дмитро переоцінює себе, він просто відчуває, що має певну цінність у бою, і на даний момент нас там немає. Менеджер Бівола нещодавно сказав, що він не вірить у те, що Канело серйозно налаштований на реванш, оскільки він пропонує ті ж умови, що й у першому бою рік тому, який він програв. Канело ставиться до реваншу так, ніби він не програв Біволу минулого разу в набагато більш односторонній боротьбі. Бій Канело-Бівол відбувся на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі, на тому ж місці, де відбулися суперечливі перші два бої Канело проти Геннадія Головкіна. З огляду на все, Бівол вважає, що Канело не заслуговує на те, щоб претендувати на титул дабл ю бі ей в напівважкій вазі, і буде справедливо, якщо матч-реванш відбудеться в суперсередній вазі до сімдесяти шести і двох десятих кілограма з усіма чотирма титулами Канело на кону. Ще однією новиною є те, що Хорхе Лінарес, схоже, націлився провести бій проти Райана Гарсії, який хоч ніколи не володів титулом чемпіона світу і навіть не змагався за нього, однак це не завадило Лінаресу публічно закликати його. Протягом кількох років тридцятисемирічний боксер докладав усіх зусиль, щоб заманити на ринг свого набагато молодшого суперника. Незважаючи на те, що їхні кар'єрні шляхи продовжували йти різними шляхами, уродженець Венесуели переконаний, що зараз найкращий час для того, щоб викликати Гарсію на бій. Як ми знаємо, двадцятичотирьохрічний Гарсія отримав поразку в сьомому раунді від Джервонти Девіса. Лінарес, з іншого боку, також бачив кращі дні. Що стосується колишнього багаторазового чемпіона дивізіону, то він програв у трьох поєдинках поспіль. Лінарес сказав: «Він програв і я програв, тож це найкращий час для проведення бою». Хоча Лінарес не хоче це визнавати, але його час у боксі добігає кінця. Загалом, не так давно блискуче ім'я Гарсії тепер теж вкрите брудом. Після того, як Гарсія неодноразово заявляв, що у Девіса немає жодного шансу проти нього, його критикували за те, що, на думку багатьох, він розмахував білим прапором, однак Лінарес так далеко не зайде. При цьому Лінарес підкреслив, що короткозорий стиль атаки Гарсії постійно призводить до його падіння, в тому числі проти нього. Лінарес додав: «У нього хороший талант, але він не може будувати плани посеред бою. Я поважаю його, у нього є талант, я намагаюся проводити неймовірні бої з найкращими суперлегкоатлетами. Тому я вважаю, що це найкращий момент для бою з Гарсією».
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!